Доброго дня, друзі! Мене звати Євген, ми магазин тримерів trimmer in ua. І сьогодні хочу вам показати новинку, яка прийшла в магазин. Разом з вами дивлюся перший раз, бачите, її розпаковую. Тому буду ділитися своїми емоціями вже одразу на відео. І ще що хочу сказати, по-перше, дивимося, що, які є характеристики. Під нуль тример одразу бачимо, це заявлено. І що ще мені сподобалось, титанові леза, це вказано. Тому давайте дивитись, як він виглядає. Вхід U S B Type-C, я думаю, вже повинно бути. Так. Вхід U S B Type-C. Опа. Так, ось так всередині ми бачимо. Сам тример, корпус металевий. Це пірат. Корпус металевий, але легенький, ви знаєте, легенький по вазі. О, клас, дивіться. Значить, тут у нас Power, бачите, підсвічується, чи що це? А, тут модель підсвічується. Тобто є індикатор і вхід U S B Type-C. Далі, давайте дивитися самі леза. Ось, будь ласка, максимально показуємо. Дивіться, бачите, тобто, справді я дивлюся зубчики, максимально вони йдуть під, під ніж. Тобто на рівні вони йдуть. Тому такий тример, звичайно, вам підійде для гоління під нуль. Ось, мені сподобалось, особисто мені. До речі, продавець мені завжди каже, що ти постійно привозиш золотисті, вони це не всім подобається, як циганські. Але ви знаєте, ну, зараз такий м, іде тренд, мода. Багато справді роблять золотистих, але я, я вважаю, що він тут доречний. Тобто це такі ось. Тим паче ви бачите, що це таке з чорнінням. Тому, ну, кому як, мені особисто не сильно. О, дивіться, як тут, бачите, тут іде вже спеціальний пенал. Давайте дивитись, це новий постачальник, це бренд Enzo. Ми недавно стали з ними співпрацювати, вони мене дивують, як подача в них, яка цікава. Значить, що ми, насадочки теж, да? Ага, тут є ось талончик. Значить, так, що він, а, значить, дивіться, який кабель U S B Type-C, достатньо довгий, бо не в всіх тримерах йдуть хороші кабелі, тут можна використовувати його реально. Так, мастило, щіточка є. Так, поки бачу дві насадки, я думаю, ще має бути одна. один-два міліметра. А, є три. Бачите, я вже з досвіду знаю, що їх має бути три. Три. Три насадочки є, один, два, три, але хто по досвіду, хто бере під нуль, там їм насадки не особливо важливо, але вони є. Тому, друзі, ось такий тример скоро буде на наших ресурсах. Кому цікаво, звертайтеся, сайт trimmer in ua. Я думаю, вже завтра чи післязавтра ми його додамо. Дякую за увагу. А і магазин міста Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, це Олімпійський другий поверх. Я хочу запросити вас, щоб ви, можливо, якщо вам треба тример, будь ласка, у нас класна колекція.